Побільше б таких ігор, тому що дітям е, такого віку треба багато грати, награвати, щоб вони зрозуміли гру. Тому що е, ну, навіть по сьогоднішній грі бачимо, стільки в нас помарок таких е, е, не ігрових, а просто технічних. Гравці помиляються, просто не маючи досвіду змагань. Е, я задоволений, що ми беремо участь, е, працюємо, вилазять всі наші помилки, всі недоробки. Будемо то і справляти, будемо далі йти до своєї мети.
Сьогодні виграли. Я достойно себе показав. З Євроспортом виграли, а інші програли. Але з таким складом і ми і так далеко прийшли.
Гра сьогодні була складною, ми старалися, виграли. Ем, вратар добре зіграв, всі добре грали. І на даний момент ми йдемо на четвертому місці, тому треба так закінчувати чемпіонат України. І на наступний турнір треба готуватися.
Мені дуже подобається водне поло, і голи забиваю. Мені дуже подобається цей спорт. Більше, ніж футбол. Ми були не дуже рівними, ми трошечки сильніші. Ми виграли з таким рахунком гарним. І майже я забив, мені все одно гарно вийшло.
Змагання важкі, веселі, часом сумні. Ну, займаюся водним полом вже три місяці, і мені все дається. Кож, кожного, е, кожного дня мене хвалили тренери за те, що я забирав м'яч, е, відбивав, але не забивав голи.
Тут було слабі доста команди в першій групі, тільки «Динамо» було важкі доста гра, спока. Думаю, треба ще більше старатися, щоб їх виграти.
Це вдається за рахунок Миколи Комчедалова. Він у нас самий сильний, він представляє і дві тисячі одинадцятий рік, і дві тисячі дванадцятий рік. Мені здається, якщо б не він, то ми б були б десь на третьому місці або навіть би на четвертому.
Гарний початок сезону для цих маленьких дітей, які починають свої перші кроки. Змістовні ігри. Пограли як діти основного складу, так і діти другого складу. Всі отримали дуже гарну практику. Задоволений виступом. Шкода, що не трошки ми опустили перше місце, але зараз будемо на другому. Рухаємось далі. І е, велика перерва. Найгірше в цій ситуації, що велика перерва до другого туру, пів, півроку – це дуже багато.
Деякі хлопці у нас почали тільки з вересня місяця тренуватись, то, грубо кажучи, пройшло півроку, навіть трохи менше. От. А досвід завжди то цінна річ, яку можна здобути тільки граючи. А якщо не граємо, то значить і не будемо мати досвід, не будемо мати е, бажання. Тобто кожне змагання, то знову ж таки для дітей е, заохочування, показати себе, батькам показати, голи, по крайній мірі, так само бажання забивати.
Гра була доволі легка, тому що ми займаємося дуже, дуже різноманітні тренування для різних ситуацій. І ми підготувалися вже до цієї ситуації. Вчора ми обговорили план гри, і тому ми виграли її легко. Це дуже мотивує всю нашу команду, бо це перші такі якісь масштабні дуже змагання для нашої команди.
Деякі ігри були легкі, деякі були важкі. Я, ну, ми старалися, грали, але гра не була динамічною зараз, але все рівно була дуже важкою, тому що ця команда «Динамо» все-таки Ужгород. Нам було важко.
Команди Закарпаття трішечки вище на голову, ніж наші діти в плані і плавальної підготовки, і в плані поставлення ударів. Тому ці дві команди виділяються між рештою, а всі команди, які є зі Львова, вони плюс-мінус на одному рівні. Я здивований тим, що я бачив різні команди вже минулого року, як вони все-таки додали, і це приємно бачити. По-перше, хотів подякувати нашим Збройним силам України за можливість проведення таких змагань. І це для дітей свято, і для батьків, і для тренерів.
Одна з багатьох сильних команд, які зараз є на Україні, в тому ж нашому місті Ужгороді, також дуже потужна є команда. Звичайно, побачимо літом, які будуть місця. Зараз вдалося виграти. А рецепт один, ми просто тренуємось і любимо waterpolo. Басейн маленький, вузенький, крім ударів і гарних воротарів, у кого є гарний воротар, та команда і перемагає. Тобто тут тактика якась, ну, відсутня, чи щось дітей вчити. Плисти нема куди, бери, бий, воротар відбиває. Ну, це формат цього басейну. Далі на інших басейнах інше водне поло.